Привіт, друзі! Знайшла собі роботу. Сьогодні пішли, насобирали трішки грибів. Ось таких. Це тополева порядовка. Ми раніше не знали, але потім нам знайомі показали, можна їсти такі грибочки. До речі, дуже смачні. Вони ростуть під берегом, під осиками. Що тополева не знаю, але ми їх шукаємо під осиками. Дуже складно те, що вони ростуть прямо майже в землі і дуже брудні. Ось бачите, яка вода від них. Тому я зараз їх ось так очищаю, мию мочалкою. <laughs> Прямо ось, бачите, але вони такі товстоногі, і в них така м'якоть дуже тверда. Їх прямо розрізаєш, вони отаку аж риплять. Бачите, така м'якоть біла, і вона така дуже-дуже тверда. Коли вариш, вони не уварюються і дуже-дуже смачні. Ми в тому році збирали польське, я закривала, то в мене чоловікові і батькам ці навіть більш сподобалися, як польські. Вони, бачите, ось такі пластинчасті, дуже-дуже пахнуть, дуже схоже пахнуть, як підвишні. Дуже аромат зараз стоїть на всю квартиру, я ось мию. Ось така в них коричнева шляпка із пластинками і товста отака ніжка. Ростуть під річкою у нас, під Дніпром, під осиками. В тому році їх було дуже багато, ми буквально за 10 хвилин назбирали, були 3 пакета великих, а в цьому році ось сьогодні ввечері пішли і ось буквально один пакетик назбирали. Але ось така велика каструлька я вже намила, начистила. І ось ще, і ще тут є, бачите, але що я з ними роблю? Я їх замочую на ніч, щоб вони постояли у воді. Ну, кажуть, так треба. І потім проварюю 2 рази. Перший раз, ну, 2 рази за те, щоб бруд оцей весь змився. Перший раз вони закипають, злили, знов залили, закипіли, виключили. А потім мариную. Не знаю, як жарені, я не пробувала жарити, але мариновані дуже-дуже смачні, хрумкі. І такі в них свій смак такий дуже приємний є, пахучий. Ну, класні, мені подобаються. Ми ці гриби, я ж кажу, відкрили для себе в тому році. Ось так.